Для якісного просування інтернет-магазину треба докласти достатньо зусиль. Реклама – це доволі складний процес, і перед запуском магазин слід підготувати. Інакше ваше просування просто не буде мати ефекту і ви марно витратите гроші. В цьому відео я вам розповім, як саме слід підготувати інтернет-магазин до просування. Тож не забудьте підписатися, поставити вподобайку і поїхали! Основна задача реклами – це привести користувача на сайт для здійснення покупки. Гарне оголошення зробить, звісно, для вас півсправи, дасть вам трафік, а ось підштовхнути відвідувача до покупки має правильно оформлений сайт. Що ж мається на увазі? Не має бути зайвих елементів, наприклад, купи банерів, що відволікають. Має бути зручна навігація по сайту, яка допоможе легко знайти потрібний товар. Якісно оформлена картка товару, в ній має бути докладний опис, характеристики, модифікації, звісно, якщо вони є, та якісні фото. Можливість легко оформити замовлення без купи рядків та обов'язкової реєстрації. Інший фактор, який впливає на рішення про покупку, це дизайн. Як мінімум, він має бути сучасним, а як максимум оформлений відповідно до ніші, в якій ви продаєте. Ваш асортимент і цільова аудиторія будуть впливати на кольорову гаму, шрифт та інші деталі. Але дизайн впливає не тільки на зовнішній вигляд, а й на юзабіліті. Перевантажений чи непродуманий дизайн зробить сайт незручним для використання. Про дизайн для різних ніш у нас є окреме відео, дуже раджу вам його подивитись. Аналітика – це запорука успішної рекламної кампанії, і перед запуском реклами вам обов'язково треба підключити аналітику до свого сайту. Аналітика дозволить вам дізнатись, наскільки ефективна ваша реклама і як на неї реагує аудиторія, підрахувати дохід від реклами та оптимізувати витрати на подальше просування і порівняти показники різних рекламних кампаній та визначити, який канал працює для вас краще. Наступний крок – це створення маркетинг-стратегії. Простіше кажучи, вам треба створити документ, в якому ви пропишете свої цілі і те, як будете їх досягати за допомогою реклами. Багато підприємців пропускають цей етап та діють експромтом, але ми радимо так не робити та поставитись більш відповідально, адже на кону стоять ваші втрачені гроші на рекламу та майбутній прибуток. Коли будете прописувати стратегію, намагайтесь зафіксувати чіткі цілі, до яких ви прагнете. Наприклад, підвищити кількість трафіку до десяти тисяч сеансів на місяць. Найкраще, якщо цілі виражаються в численному вигляді, тоді вам буде легше зрозуміти, наскільки ваш план добре реалізувався. Після того, як ви описали свої цілі, пропишіть методи їх реалізації. Наприклад, на чому буде акцент у вашій рекламній кампанії та яку потребу покупців ви задовільните. Для цього варто проаналізувати конкурентів, щоб краще зрозуміти, в чому буде саме ваша перевага.
В інтернеті дуже багато каналів просування, які здатні давати гарний результат. Вибрати лише один з них складно, тому вам доведеться відштовхуватись від власних задач. Наприклад, якщо ви хочете швидкого результату, то обирайте Google Ads, Google Shopping та таргетовану рекламу в Facebook. Ці інструменти дозволяють показувати оголошення за заданими ключовими словами та для певної цільової аудиторії. При правильному налаштуванні ви швидко отримаєте трафік на сайт, але ці інструменти працюють, поки на рекламному рахунку у вас є гроші. Якщо ж у вас довгострокові плани, ви хочете отримати стабільний трафік, а ще й бажано безкоштовно в майбутньому, то займіться S E O. Спочатку, звісно, вам теж доведеться вкладатися, швидкого результату у вас не буде, але з часом всі ваші інвестиції окупляться сповна. Визначити бюджет можна, коли ви будете знати термін просування, канали та виконавців за умови, що рекламу налаштовуєте не ви. Оптимізуйте бюджет таким чином, щоб його вистачило на тривалий проміжок, наприклад, місяць контекстної реклами. Якщо грошей вистачає лише на короткий відрізок, то просто перегляньте свою підготовку до просування. Наприклад, відмовтесь від певних каналів, чи знайдіть інших підрядників, або взагалі спробуйте поступово та обережно запустити рекламу самостійно. Про те, як це зробити докладно, ми розповіли в наших відео, переходьте на канал і дивіться. До речі, це все. Якщо у вас залишились питання, чи ви просто хочете подякувати за відео, пишіть в коментарях, я обов'язково все перегляну. Я прощаюсь з вами до наступних роликів і, звісно, що все буде Україна!